Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, як ми висаджуємо розсаду капусти білоголової. Буде цікаво та корисно. Давайте розпочнемо розгляд цього питання, коли можна висаджувати розсаду, коли ґрунт прогріється на глибині десять сантиметрів до температури плюс п'ять, плюс вісім градусів. Вже тоді можна проводити висаджування на грядку. Капуста витримує мінус п'ять градусів, якщо вона загартована перед висаджуванням. Ми трішки запізнилися, вже тепло, перші числа травня, але нічого страшного, і влітку можна вирощувати білоголову капусту. Давайте оглянемо розсаду, розповім, як вона повинна виглядати. Огляд завжди розпочинаємо з кореневої системи. Повністю заповнений об'єм розсадного горщику біленького кольору, вона ще не застаріла, і п'ять-сім справжніх листів повинна бути на розсаді білоголової капусти. Колір листа зелений. Чесно кажучи, я не можу сказати, що саме ось ця розсада виглядає ідеально. Тим не менш, вона гарно вкорениться і швиденько піде розвиватися. Наступне питання – це схема висаджування. Справа в тому, що рання капуста, вона більш компактна, тому можна її трішки загущувати. Якщо ви будете добре поливати, забезпечувати свої рослинки вологою постійно, то можна саджати її на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, тридцять між рослинками, тридцять п'ять між рядами, потім іде доріжка сімдесят сантиметрів, потім знову тридцять в ряду, тридцять п'ять між двома цими стрічками і знов сімдесят прохід. Це така поширена схема висаджування, якщо ви будете добре поливати. Це важливий нюанс. Якщо ви будете раз через раз проводити поливи, наприклад, на дачу не завжди є можливість приїхати, тоді треба трішки рослинки розширити, коли висаджуєте розсаду, хоча б на п'ять сантиметрів додати цих відстанів. Для чого? Для того, щоб коренева система мала більший простір для пошуку вологи. Їй не буде вистачати, якщо буде мало води і не можна її буде загущувати. Це треба обов'язково враховувати при висаджуванні. У нас проблем з поливами немає, тому що ми на дачі майже регулярно, але і у нас є незручності, у нас обмежена грядка, тому або три ряди, або два ряди. У нас метр завширшки. Три ряди спробували, розставили, дуже загусто. Наче в розсаді виглядає ще нічого, але я, зазираючи наперед, розумію, що їй буде затісно, вона буде тягнутися, вона не буде гарно почуватися. Тому вирішили все ж таки залишити два ряди. У нас п'ятдесят сантиметрів між рядя і приблизно сорок сантиметрів між рослинками. Перш ніж безпосередньо розпочнемо висаджувати, хочу приготувати поливний розчин, тому що це важливе питання. Дивіться, друзі, За час розвитку коренева система покручена, вона вся знаходиться всередині цього горщику, направлена всередину, тому що її кордони цього горщику підвертали туди. І щоб вона пішла гарно розвиватися, все ж таки бажано застосувати при висаджуванні будь-який коренеутворювач, стимулятор розвинення кореневої системи. Ми, в принципі, будь-які рослини, коли висаджуємо, будь-яку розсаду, завжди застосовуємо стимулятори коренеутворення. Ферті Рут – це, окрім того, що сприяє нарощуванню кореневої системи, також тут є азот, фосфор та калій, які на початках будуть допомагати розсаді починати розвиватися. Окрім ось цих елементів живлення, швидко доступних для рослини, ми ніяких в поливний розчин додавати не будемо. двадцять п'ять мілілітрів фертіруту. До речі, хочу сказати, в складі фертіруту також є гумат калію, який позитивно впливає на загальне засвоєння поживних речовин рослиною. двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Все це і є наш поливний розчин. І давайте приступимо безпосередньо до висаджування. Трішки заглиблюємо для того, щоб сформувалась ось така поливна лунка. Розсада висаджена, залишилось її полити укорінювачем, що ми зараз і робимо. І дивіться, друзі, важливий момент ще такий. Це зовнішні ознаки того, що рослині не буде вистачати якихось елементів живлення. Якщо підійшли до рослинки в майбутньому, бачите, що нижні листя починають змінювати колір з зеленого на рожевий, ознака не вистачає азоту. Якщо змінюється колір з зеленого на фіолетовий, не вистачає фосфору. Якщо відмирають нижні листя, не вистачає калію. Це так, на про всяк випадок кажу, тому що одразу при появі таких ознак треба проводити швидке підживлення, допомагати рослинкам. В залежності від того, яким чином ви вирощували розсаду, треба обирати час висаджування. Ми вирощували з закритою кореневою системою, тобто при висаджуванні розсади ми не пошкоджували кореневу систему. Можна висаджувати, в принципі, при умові, якщо розсада загартована у вас в будь-який час дня. Якщо розсада з відкритою кореневою системою, десь в ящиках ви вирощували чи на грядці, потім виривали і пошкоджували кореневу, тоді висаджуємо тільки або в похмуру погоду, або ввечері, щоб дати рослинці можливість адаптуватися до нових умов після висаджування, щоб вона відновила хоча б трішки кореневу систему. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюся, для вас в ньому була Корисна інформація. На цьому все. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.